Українські воїни продовжують йти вперед і вибивати ворога з рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 22 вересня 2023 року орієнтовно склали 274 тисячі 950 осіб особового складу. Ще 480 окупантів успішно відправлено на концерт Кобзона минулої доби. Танків ворога спалено вже 4644 штуки, 6 за добу. Бойових броньованих машин спалено 8891 одиницю, 8 за минулі 24 години. Артилерійських систем ворога спалено 6177 одиниць, за добу аж 40 штук. Реактивних систем залпового вогню знищено 785 штук, 4 за добу. А от засобів ППО рашистів за весь час повномасштабної війни ліквідовано 528 одиниць. Літаків російська армія втратила 315 штук. Гелікоптерів рашистів успішно збито 316 одиниць. БПЛА оперативно-тактичного рівня ліквідовано 4858 штук, 8 за добу. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, збито 1517 одиниць. Минулої доби аж 38 штук. Російських кораблів і катерів потоплено вже 20 одиниць. Також знищено один підводний човен окупантів. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога спалено 8690 штук, 20 за добу. Спеціальної техніки ліквідовано 912 одиниць. Минулої доби – одну. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!